Я і ти! Я і ти!
Хто це до нас тут прийшов? Подивіться, хто до нас завітав. Хто це? Хто це до нас завітав? Медведик, який він гарний, а великий. А якого кольору наш ведмедик? Коричневий. А він не просто так до нас завітав сюди в гості. Йому розповіли, що в нашому садочку є маленькі, але дуже сильні дітки, які люблять веселитися, бігати. І тому він прийшов до нас, щоб у цьому переконатися. Покажемо йому, які ми сильні. Покажемо? Покажемо. І за нами спостерігати. Стали всі. Стали, обернулися за мною. Встаємо. Встаємо, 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 встаємо. Адам. Встаємо, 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 встаємо. Алінко, вставай. Вставай, вставай. Обернулися всі за мною і крокуємо. Кроком руш. Кроком руш. Ідемо за мною. Всі, всі, всі. Крокуємо. Крокуємо, Евелінко, крокуємо. Крокуємо по коврику, по коврику, по коврику, по коврику. Крокуємо, крокуємо. На пальчиках, на носочках. На носочках. Ручки на пояс і на носочках. На носочках. На носочках. Так, знову крокуємо, крокуємо. А зараз будемо йти як ведмеді, ручки в сторони, як ведмедики, великі, великі ведмедики. Як ведмедики. Ідемо, йдемо, йдемо. Ідемо, крокуємо, крокуємо, опустили ручки. Опустили ручки, крокуємо. Крокуємо, крокуємо. Так. Зараз ручки на пояс. Будемо йти як пінгвінчики. Як пінгвінчики ходять? Як на п'яточках, як пінгвінчики. Білочку на яблучко. Крокуємо, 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 крокуємо. Знову ручки поставили на пояс і будемо йти як чапельки, піднімати ніжки вгору. Так, Ніжки вгору. Опустили ручки, крокуємо. Зупинилися, повернулися. Зупинилися всі і повернулися, стаємо в коло. Показали, показали, заховали. Нема. Заховали, Вероніку ховаємо. Показали. Заховали. Показали. Заховали. Підняли гирі вгору. Опустили вниз. Підняли гирі вгору. Які ми сильні. Опустили вниз. Підняли. Опустили. А зараз присіли. Присіли. Встали. І підняли гирі вгору. Отак. Помахали. Молодці, опустили. Присіли. Присіли. Встали. Ярославчик, встали. Підняли вгору. Опустили. Тепер гирі опустили ось так і пострибали. Пострибали, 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 пострибали. Молодці. Поставили гирі перед собою. Поставили. Стали. Стали. Ярославчику, клади гирі. Видих.
Евелінушка, коло себе постав.
Евелінко, клади. Вдих. Видих.
Постав. Евелінка.
Клади, Адам.
Постав.
Вдих, Адам. Сподобалося, які ви сильні. Наш ведмедик, коли йшов до нас у гості, перестрибнув чарівний струмочок. Йому було так весело. Зараз він і вас навчить і покаже, як це весело перестрибувати струмочки.
Вода. Вода.
От, дивіться, який у нас чарівний струмочок, вода. Ай, ми підійдемо до струмочка і перестрибнемо його, як це робив ведмедь. Добре? Спочатку я вам покажу, а потім будете ви. Ай, ну і ви будете. Підходимо близенько, ручки назад і перестрибнули струмочок. Давай, Валік, ти перший. Давай. Молодець!
Молодець! Добре. Давай. Ну, пойдемо. Давай. Молодець! Давай. Молодець. Дарка. Молодець. Алінко. Ну, намочилася мало. Добре, молодець, Евелінко. Молодець. Давай.
Я тоже.
Давай, пой. Молодець, Мирослав, пой.
Я тоже.
Ще раз, давай. Молодець. Мішику, пой. Пой, Мішику. Молодець. Всі були? Ведмедик задоволений, що ви такі сильні та енергійні. А знаєте, наш ведмедик дуже сильно полюбляє бігати. Але він живе у лісі. А там росте багато. Зараз він вам покаже, як це весело.
Мамуті. Мамуті.
Будемо оббігати наші деревцята. Одне, друге, а потім повернемося. Ви молодці! А зараз наш ведмедик Хоче з вами пограти. Ведмедя у бору, гриби, ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас гарчить. Гриби, ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас гарчить. Побігли! Побігли, побігли, побігли. Побігли, побігли, побігли. Доганяє. Побігли, побігли, побігли. Далі наш ведмідь засинає. Засинає наш ведмідь. Всі, всі, Мартинчику, сюди. Сюди, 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 сюди. У ведмедя у бору гриби, ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас гарчить. Далі засинає наш ведмідь. У бору гриби, ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас гарчить. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Молодці! А розкажіть мені, у яку гру ми грали? Як наша? У ведмедя. А який струмочок ми перестрибували? Який струмочок ми перестрибували? Чарівний. А що ми оббігали з вами? Що ми з вами оббігали? Де?
Мішик.
Мішик там. Де? Дерева. Наш ведмедик дуже радий, що побував у вас у гостях і підготував вам невеличкі подаруночки.
Яка красива коробка, ну дивись.
Тут такий подаруночок, щоб ви були ще здоровішими, сильнішими та веселішими. Це вітамінки.